Вітаю, мої любі підписники! Нещодавно вирішив для себе дізнатися, як ведеться облік ФОПів в Польщі. І зупинився сьогодні на темі РРО. Те, що дізнався, мене трошки шокувало. Вирішив поділитися цим з вами. Побудуємо сьогоднішню консультацію так. Є в мене таблиця з порівнянням. Зроблена вона моїм колегою. І зараз я цю таблицю вам покажу і прокоментую її. Поїхали! Отже, ось таблиця, про яку я говорив. Колега назвав її РРО «Диявол криється в деталях». Отже, перше. Придбання касового апарата. В Польщі за це платить держава. В Україні за це платить сам ФОП. Термін служби в Польщі немає взагалі такого поняття, а в Україні обов'язкова заміна кожні 7 років. Вартість апарата при цьому складає, якщо переводити в гривні, в Польщі від 3,5 тисяч гривень стартує, в Україні дешевше, ніж за 6800 гривень вам не купити нормальний касовий апарат. Обслуговування при цьому обов'язково в Польщі складає один раз в 2 роки, в Україні ви мусите обслуговувати свій касовий апарат кожний місяць за фіксовану ставку 520 гривень. Тут треба також сказати і про програмний РРО. Абонентська плата за користування програмного РРО в Україні становить до 260 гривень в місяць. Дивлячись, який, наприклад, та ж вчасна каса коштує на даний момент приблизно 180 гривень в місяць. В Польщі ж такого немає. Немає взагалі такого рішення, як програмний РРО. Також не забувайте, що якщо ви ведете розрахунки і видаєте чеки, у вас повинні бути первинні документи. В Польщі такої вимоги немає. В Україні ж за це передбачено штраф до 51 тисячі гривень.
Зустрічні перевірки від податкової. В Польщі немає взагалі такого поняття, такої практики. В Україні ж широко застосовується в законодавстві, штрафи при цьому сягають до 117 тисяч гривень. Далі наступний пункт, який дуже важливий для ФОПа – книга обліку доходів та витрат. В Польщі ви вказуєте суми доходів та витрат, але не вказуєте джерело надходження товару. В Україні ж, окрім того, що ви вказуєте обов'язково суму свого доходу в книзі обліку доходів та витрат, у вас повинні бути первинні документи на ваш товар. І штраф за невикористання касового апарату в Польщі це, якщо ви перший раз побачили, то 30% від вартості проданого товару. В Україні ж цей штраф на перший раз становить 100% від вартості проданого товару. А далі, якщо вас повторно спіймають за руку, то вже мусите віддавати 150% від суми проданого товару. Отже, висновок такий. Єдиний позитив на даний момент в Україні – це те, що у нас завели це ноу-хау з програмним реєстратором розрахункових операцій. Хоча б на цьому дякую. Стосовно всього остального, ну, як ви бачите, у нас такі от умови роботи. Будемо сподіватися, що все зміниться на краще. Якщо у вас є питання, або вам потрібно вирішити питання з реєстрацією РРО, або ж у вас є питання стосовно обліку, то, будь ласка, звертайтесь, пишіть в коментарях, можете звертатись в директ на мій канал Інстаграму. Будьте здорові, все буде Україна, бережіть себе.